Посліди Твого Сина, тут ішла Твоя дитина.
провину мою, умити стидався. І нині розцвіло нам це дерево життя, воно людей провадить у світле майбуття. Хреста не проміняю на всі багатства я, бо він мій шлях до неба у вічне є життя. О Хресте наш спасенний, о Хресте пресвятий, який для нас ти любий, який нам дорогий. Хреста не проміняю на всі багатства я, бо він мій шлях до неба у вічне є життя. О Хресте наш спасенний, о Хресте пресвятий, який для нас ти любий, який нам дорогий.
Стація 13. Ісуса знімають з хреста.
Слава страстям Твоїм, слава довготерпінню Твоєму, Господи.
А при хресті Ісусовім стояла його мати, сестра його матері Марія Клеопова та Марія Магдалина. Бачивши Ісус матір і біля неї учня, що стояв, а його ж любив він, мовить до матері: «Жінко, ось син твій». А тоді й до учня мовить: «Ось матір твоя». І від тієї хвилини учень узяв її до себе. А потому Ісус, знавши, що вже довершилося, щоб здійснилось Писання, промовив: «Спраглий я». Стояла ж посудина, сповнена оцтом, от і подали йому до уст настромлену на тростину губку, просяклу оцтом. І, скуштувавши оцту, вимовив Ісус: «Звершилося». І, схиливши голову, віддав духа. Марія не страждала тілом фізично, страждала її душа і серце, а страждання душі часом буває навіть важчим за страждання тіла. Люди віддали їй найдорожчого, наймилішого сина мертвим.
Син, чоловік, батько, брат, приятель пішов на війну здоровим, а сім'я отримала його мертвим. Сьогодні немає чужого страждання, болю. Цей біль став спільним народним. Не можна законсервувати цих страждань для окремих родин, які переживають їх. Тоді вони стануть дуже важкими і нестерпимими. Любов – це ключ до співстраждання. Тому маємо старатись увійти в контакт із тими, які страждають, щоб полегшити, розділити з ними їхній важкий біль. 10 вересня 2022 році, після деокупації Ізюма на Харківщині, українська влада виявила кілька масових поховань місцевих мешканців і військовослужбовців з ознаками катувань. Із найбільшого з них ексгумували 447 тіл загиблих, з них 194 чоловіки, 5 дітей, а також 22 військовослужбовці. Мати Божа Страждальна, Твоїй опіці поручаємо родини, які втратили своїх рідних і близьких на війні, а також сім'ї, рідні яких пропали безвісті і доля їхня невідома, тих, котрі чекають на ДНК своїх найдорожчих, чиї тіла ще не передані землі. Цей біль настільки важкий, як вогонь палаючий, тому просімо ту, яка втратила свого улюбленого сина, непорочне серце якої перейшло через цей біль страждання, щоб вона допомогла героїчно і достойно перенести страждання нашому народові.
Отче наш, Иже еси на небеси, да святиться ім'я Твоє, да прийде царствіє Твоє, да буде воля Твоя, яко на небеси і на земли. Хліб наш насущний даждь нам днесь, і остави нам долги наша, якоже і ми оставляєм должником нашим, і не введи нас во іскушеніє, но ізбави нас от лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатная Марія, Господь з Тобою, благословенна Ти в женах, і благословен плод чрева Твоєго, яко родила єси Христа, Спаса і Збавителя душам нашим.
О Марію, Тебе прошу.
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Хресту Твоєму поклоняємся, Владико.
І святоє воскресеніє
Марія, Тебе прошу.
На Ісуса рани ношу в своїм серці і душі.
Хресту Твоєму поклоняємося, Владико.
І святоє воскресеніє Твоє славимо.
Читаємо молитву. Відпусти, Господи, прости народові Своєму, який Ти відкупив найдорожчою